Як ви взагалі оцінюєте цю нічну спецоперацію, коли один альфівець загинув, інший тяжко травмований? Наскільки вдало? Чия це помилка, зрештою, що от такі ми кадри втрачаємо?
Ми сьогодні дійсно сумуємо, тому що ми втратили свого товариша. І ми не розцінюємо результати цієї операції як якийсь наш успіх, тому що дійсно постраждали наші співробітники.
Хтось понесе за це покарання, за таку помилку?
Справа в тім, що, розумієте, мова йде про те, що в квартирі перебувала дитина. Повірте, нашим спецпідрозділам вистачає фаховості для того, щоб про цю операцію провести швидко, миттєво і без такого. Але враховуючи небезпеку людей, які перебували в цій квартирі, і про те, що всі затримання потрібно було провести одночасно, про те, що один батько цієї дитини був членом цієї диверсійної групи, і, до речі, можливо, перевіряється зараз і причетність матері, і тому виходить, що дитина була весь час з ними, і небезпека була дуже значна. Тому ми не могли по-іншому робити, ніж спочатку рятувати дитину, але знешкоджувати цих диверсантів. Саме тому фактично ціною власного життя спецпризначенці і знешкодили небезпечних диверсантів і врятували дитину. Тому про прорахунки тут мова не йде.
Якщо дозволите дещо додати, саме у цьому приміщенні було знайдено близько 40 гранат, 4 з лишнім кілограми тротилу та ті 8 саморобних вибухових пристроїв, про які я казав. Уявіть собі, це багатоповерховий будинок. Якби під час якогось поводження неправильного з цими засобами ураження, якби вони здетонували, що було б з будинком? Розумієте, ми повинні були просто реагувати. І на той момент дитина фактично була заручником у руках диверсантів. І ми повинні були проводити гостро цю операцію для того, щоб і врятувати життя дитини, і врятувати життя тих мешканців, які могли перебувати під загрозою.